Покиньте
Ліпандін отсюда уїде, а вам тут жить. І дивиться мені в очі, і всім людям всім дивиться в очі. Думайте, чим вам це кінчиться. Скажу те, що там казав, що Ліпандін звідси поїде, а вам тут жить. Розумієте? І дивиться мені в очі, і всім всім людям.
Міліція з народом!
Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Або за гратами!
Міліція з народом!
Або за гратами! Або за гратами!
Міліція з народом!
Або за гратами!
Міліція з народом!
Пожалуйста, захищайте нас, народ захищайте! Не захищайте олігархів!
Брату геть!
Та що ж вони дітей поставили, а самі там поприкривали?
А ну йди сюди, друже.
Ідіть сюди!
Іди сюди. Доброго здоров'я.
Йдемо до громадської приймальні.
Іди сюди. Іди до людей виходь. Іди сюди.
Так яке громадське приймає?
Тут зараз громада приймає.
Не буде громадське приймання прямо тут.
Івасенко, ось громада тебе Іди до громади.
Що громада до вас прийшла? Куди ви йдете? Громада сюди прийшла до вас.
Іди до громади.
Громада до вас сюди прийшла.
І так буде в кожному райвідділі тепер, запам'ятай. Отих шістдесят чоловік нещасних, що в райвідділі. Прийде скільки? Прийде тридцять чоловік, і вам буде досить. Я вам обіцяв, що я це зроблю. А?
То це ваші люди.
Наш, навіщо наш черкаський Беркут? Учора тільки уїхав. Ми з тобою говорили, на що ти це робиш? А? Команда віддаєшся. Ось о громадська, ось о громада, виходь до громади.
Ще йде.
Давай, слухай, що ти не
Боїшся ще, знаєте.
Куди вам ідете? На що ці сльози?
Навіщо, навіщо міст перекрили?
Ваші діти є, вас батьки є.
Ви зробили злочин. Перекриття дороги являється кримінальним злочином. Якщо ці люди вийдуть, перекриють міст, то ви проти їх порушите справу. А проти когось сьогодні порушить справу, щоб всі виїзди з Черкас були закриті? Проти кого? Іващенко, давай відповідь.
Володя, я тобі скажу, ти ж теж тут живеш. Родина ж теж тут живе.
Так я підходив кожному в очі казав.
Ні, це яка це погроза? Ти ж такий, як і ми.
Яка погроза?
Ні, це ти такий, як і ми.
Вам не можемо.
Ось о, подивись, скільки бивших мілі...
Що вам може ця жінка пригрозити? Чи цей чоловік, що
Але вам,
працівників стоїть.
я, що вам можу пригрозити?
вам тут жити і вашим дітям тут жити. Що ви будете дітям розказувати, як ваших дідів і бабів голодом морили, а тепер ви катів захищаєте наших?
Яке ви суспільство будуєте для своїх дітей?
Так не годиться.
Вони всі завтра сядуть і поїдуть, так як я зараз, так усі вони поїдуть, а вам тут жити.
Вже двадцять шість уїхало. Уже двадцять шість уїхало.
Вместе з Зіпандіном, він теж звідси поїде. А тобі усім всім людям дивитися в очі. І тим міліціонерам. Не надо, спокійно. Без агресії, без агресії, хлопці.
Ні, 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 ні.
А тепер давай відповідь людям.
Беркута.
Я задав питання. Перше. Хто давав команду перекривати моста? Це є кримінальний злочин. Хто дав команду?
Відповідь, ждемо, чекаємо відповідь.
Міст не перекритий, я не знаю, про що.
Так усе заснято, ти що, вже, Володя?
Ким ви
Ви
Ти
працюєте, що ви не знаєте?
що?
нормальний?
Хто повинен знати?
Ви що, з луни звалилися чи що?
Усе, усе телебачення України бачило, тільки ти не знаєш.
Ви що, не знаєте, що твориться в країні, що у вас в області твориться, що у вас у місті твориться, ви не знаєте, га?
Ти цього не знаєш. А? Дай відповідь, хто дав команду перекрити міст конкретно? Ти?
Зараз ми з'ясуємо.
А ви що?
Я су...
Вже
Ні, ось люди
Чим ви
дві години стоїте, не знаєте, що це
стоять.
займаєтесь?
творилося?
Ви займаєтесь політикою.
Хорошо, хто перекрив дорогу на Канів? Хто дав команду? Хто вилавлював людей? Мене не було тоді в Черкасах. Біля музучилища, де стояло ГАІ, навіть дівчат в юбках поставили, щоб невинних громадян хлопати. Хто давав команду? Дай відповідь. Дивись в очі і давай відповідь.
Біля музучилища не знаю, хто там казав.
А на мосту хто дав, хто на крані перекрив дорогу?
Хорошо, сьогодні, то я не знаю, на Каневі сьогодні, хто дав команду перекривати, ти чи Ліпандін? Подавай конкретну відповідь.
Ну чого ви боїтесь? Ну скажіть, що я, мені був наказ зверху.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, якщо там щось перекрито, воно буде розблоковано.
Угу.
Я про це не знаю.
Воно вже розблоковано.
Воно вже розблоковано.
Не, не, не валяй дурака, Іващенко.
А хто дав команду, що був за... Хто дав, хто дав команду, що
Микола Васильович,
Ну що ти себе робиш? Ну подивися людям в очі.
Ну да, відповідати взагалі прийдеться.
Чуєш? Я б тобі, тобі треба, знаєш, що зараз зробити?
Взагалі прийдеться відповідати.
я кожен день, кожен день. І дванадцять років вже підряд хожу по всіх масових заходах.
Ну і що?
Ну я тебе бачу, що ти ходиш, ну і що?
Ну і що ви побачили?
Кожного дня, на всі
І що ви?
Ну і що, що ти ходиш?
футбольні матчі, на
А
А, на матчі
всі
при чому тут
це таке.
баскетбольні.
матч? Я тобі задав конкретне
І завжди спілкуюся з
Та на що нам
питання.
людьми.
ці матчі? В нас же ж таке твориться, вам матчі в
А, Володя.
Перший раз вас бачу.
голові. Хто сьогодні давав команду
А я, ми хочемо, щоб
Володя.
перекрити міст?
у нас в Черкасах був громадський спокій, щоб у нас не
Оце...
О!
було
Зачекайте,
Да, спасибо.
п'яних.
зачекайте. І з віллою этого,
п'ятдесят вісім затриманих. Громадський спокій це?
Друге місце в
А?
і з віллою этого Тулуба в Іспанії на хорошому
Черк... по Україні.
Поїдеш до його туди на дачу жити, якщо він тебе
місці.
Ну,
візьме. Ти
Та
Вова, ти ж тут
розумієш?
кому воно
живеш,
Ви ж думайте,
надо?
родина тут живе.
що ви говорите.
Тут живеш.
Це ви знову мені знову?
Ну що він вам може погрожувати? Чи ця жінка, чи
Я, я,
Чуєш?
я? Хто з нас що вам може
які тобі погрози?
Ні, ми з вами спілкуємося, він
погрожувати?
Ні, ні, я ти,
мене знає, я його.
Я,
ні, я,
Він
ні, подожди, я задав конкретне питання, ти з'їжджаєш.
я, я, я з тобою працював. Я знаю, що ти був нормальною, порядною людиною.
Ти розумієш, ти з'їжджаєш.
І совість у тебе є.
Ви не почули відповідь, хто вам дав наказ?
І як ти при мені працював, я тобі хоч одну таку команду дав, скажи мені, щоб отаке робилося, а? Хоч тоді партія регіонів була де, в опозиції. Ти хоч раз вийшов їх розганять, а?
А що ж ти робиш?
Ну, ви зараз переводите на політику.
Ні, а, а це є політика, дорогой.
Так, подождите. А что ж это есть?
Політика, життя, дітей вбивають.
А что ж это есть? А у вас вообще-то правоустановчие документы есть? Здание это существует вообще? Вы как организация существуете, а вас же ж нету. Нету вас. Вы бандиты просто.
Сьогодні маршрутки на Київ не їздять, ми дізнавалися.
Ну серьезно. Покажите нам, покажите нам правоустановчие
Ви знаєте про це?
Колеги, давайте
документы.
Ну, давай отуда, виходь, отуда перед людьми.
дивіться.
Я задав питання, жодної відповіді я не отримав.
Сюди прийшла мирна хода, правильно?
Так.
Ми тільки що озвучили пропозиції до обласного управління внутрішніх справ Черкаської області.
Який представляє пан Іващенко зараз.
Я знаю прекрасно Володимира Івановича. Я озвучу ці пропозиції. В правах і уповноважених пана Ліпандіна зараз видати наказ чи розпорядження внутрішнє, відкликати весь особовий склад черкаських спецпідрозділів «Беркут», «Альфа», «Грифон» і, дури, і інших, «Альфа», да, С Б У, вибачай, «Грифон» і інших звірят відкликати з Києва сюди, в Черкаси.
Альфа до цього не відноситься, в тому числі внутрішні війська.
Це перша вимога, офіційно озвучую. Друга вимога простих жителів Черкас. Розблокувати усі автошляхи в Черкасах. Вільний рух. У нас немає постанови Кабінету міністрів, у нас немає рішення Верховної Ради, підписаного президентом, про надзвичайний стан. Перекриваються дороги тільки в вимогах надзвичайного стану. Це друга вимога. І третя вимога. Як відповідальна особа, Ліпандін і весь керівний склад за ті злочини, які вчинені представниками правоохоронних органів тут, в Черкасах, по відношенню до мирних людей, повинні сьогодні подати відставку. О шостій годині вечора мітинг, мирні черкащани приходять до вас питати про виконання трьох вимог. Згода?
Ще повторіть вимоги.
Завід, завід.
Повторіть ці три вимоги.
Ні, треба було нам
Ні.
Якщо ви висловили три вимоги.
написати.
Ми ще все напечатаємо, все нормально.
О шостій годині вечора ми тут у вас, повністю достатньо часу, щоб з Києва за чотири години привезти сюди всіх спецпризначенців.
Озвучили, озвучили, слухайте.
Отак, за п'ятнадцять хвилин по вашій внутрішній е, системі зв'язку розблоковуються усі міліцейські пости. Цього достатньо до шести годин вечора. Далі вважайте, що народ на межі. Ви бачите, що робите. Ваші колеги в погонах вбивають свій народ.
Воно нормальні люди стоять і вони вітаються, а ти навіть привітатися не хочеш.
Висловили вам позицію. Все. Пішли до людей.
Я привітався.
Скажіть, будь ласка, ви готові, як тернопільська міліція, перейти на бік народу?
Давайте зайдемо в громадську.
Нам не треба громадську.
Я вам хочу сказать. Нет, нет, да при чем тут за семью?
Скажіть, будь ласка,
Я считаю вас нормальным офицером.
А ну тихо.
Я помню, когда вы еще командовали Беркутом.
Я була. Що
Вы, вы были нормальный офицер. Зачем вы исполняете такие приказы? Зачем вы бандитские приказы против своего народа?
Біля будинку піонерів, я вас пам'ятаю, ви мене пам'ятаєте, ні?
Нет, подождите, подождите, подождите.
Біля будинку піонерів, пам'ятаєте?
И, и дальше я вам
Ми з вами спілкувалися.
скажіть, будь ласка, про Черкаський Беркут він є в Києві чи немає?
скажу. Владимир Иванович, вы, нет, подождите, вы присягу кому давали?
Вы президенту присягу давали? Верховной Раде давали присягу?
Народ, мы вас просим, пожалуйста.
Я народи поважаю, вас поважаю, тому я
Ні, так, будь ласка, ми вам нічого не робимо погано. Просимо вас, умоляємо.
Давайте відкликуйте свої.
Ну він же неадекватні команди де, він взагалі неадекватний.
Скажіть, будь ласка, пане Іващенко, сьогодні трапилася ситуація, коли е, громадяни Кам'янки зустріли своїх земляків Кам'янський Беркут очі в очі під час розгону з Кам'янки е, Беркут, який бере участь у зачистці Майдану. Люди зустрілись очі в очі, вони живуть в одному місті, вони знають один одного.
Взагалі цього немає, ви що?
Так, Черкаський Беркут є в Києві?
Який Кам'янський Беркут?
Ні, є Черкаський
Ну, з Кам'янки родом, родом хлопчина з Кам'янки, знаю.
Ви розумієте, що може бути з Кам'янки родом, а може служити в Дніпропетровську або у Львові. Це ж
Черкаський Беркут є в Києві? Він
Скажіть, будь ласка, кому страшніше? Мені як жінки стояти, коли стріляють на Майдані, я була там, чи вам перед тулубом?
Та плюньте ви на нього вообще.
Ми і на всі кожному заході, це потрібно.
Значить, тоді Беркут повинен тут бути, а не там. А не
Черкаський Беркут є в Києві чи немає?
Беркут,
За те, що все життя пропрацювали і пенсії ніякої.
Скажіть, чи є Беркут з Черкас у Києві наразі? Офіційну інформацію, будь ласка, дайте інформацію.
Офіційна інформація надати вам не можу.
А хто може?
А чому?
А хто ж тоді може?
Народ кормить ваш Беркут, народ кормить.
А чому не можете офіційно сказати?
Кровососів, які вбивають, та йому народ не просить.
Читатися, де вона працює. Як це ви не можете відповісти, де вона?
Ні, діло в тому, що є...
Народ не даже...
Пане Володимире, а чому ви не можете офіційно відповісти? Це секретна інформація, це державна...
Ні, це для службового користування при дислокації тих або інших підрозділів на території України.
А що в нас?
Тобто ви не підтверджуєте і не спростовуєте?
Бандюка захищає Беркут Черкаський і від дітей вбивав. Ви
Шановні громадяни,
Є накази, згідно якого